Мене вже просто задовбали. Потрібно витирати часто, займає дуже багато часу.
Тільки погляньте, тут в наборі зразу йдуть викрутки.
Я неймовірно вражена цією тканиною, як вона гарно переливається.
У нас із чоловіком досить давно вже було одно невирішене питання, яке сьогодні ми нарешті вирішили закрити. Це те, щоб замінити наші металеві жалюзі, бо ці взагалі мене вже просто, м'яко кажучи, задовбали. Подивіться, вони вже, по-перше, що поламались, вони вже своє віджили, прожили і так далі. Вони збирають дуже багато пороху, їх потрібно витирати часто, і це все займає у мене дуже багато часу. І на всіх вікнах інших ми зняли, а тут нам потрібно, тому що тут спить дитина, і нам потрібно, щоб було темно. І ми вирішили зупинитись на фірмових шторах, які виготовляють індивідуально під будь-який замір вікна. І тут вони нам мають ідеально підійти. Зараз вам покажу, що у нас вийде з цього.
Тільки погляньте, тут в наборі зразу йдуть викрутки і є легка інструкція, щоб встановити. Знайшли ми їхню сторіночку в інстаграмі і відразу закохалися, бо в них є неймовірно гарна пудрова тканина, якої не було у інших виробників. Тому ми зрозуміли, що це саме те, що нам потрібно. До того ж, під час переписки із консультантом впевнились, що не помилились з вибором виробника, адже вони дуже детально пояснюють, як робити заміри та встановлювати. Все дуже легко та просто.
Погляньте, я неймовірно вражена цією тканиною. Я не очікувала, що вона настільки буде класна, якісна. Просто подивіться, як вона гарно переливається. Це італійський шовк, неймовірно якісна, гарна тканина, яка ось так дуже гарно переливається. А взагалі ви зможете підібрати для себе дуже легко тканину чи колір, який вам потрібен. Тому що в них є телеграм-каталог, в якому є багато різних тканин та понад 3000 різних кольорів. Тому ви для себе точно щось оберете під будь-який ваш інтер'єр, під будь-які ваші бажання. Там є все, що ви хочете.